Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Києві відбулися переговори щодо нового мирного плану, ініційованого американською стороною. Тимчасово повірена США в Україні Джулі Девіс позитивно прокоментувала зустріч із президентом Володимиром Зеленським, назвавши її надзвичайно конструктивною. Дипломатка висловила думку, що ситуація нарешті складається на користь миру, на який українці так довго чекали. Про нові мирні ініціативи буду говорити з Володимиром Фесенком, політологом, керівником Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, пане Володимире, сьогодні зранку ми ще обговорювали ті двадцять вісім пунктів, які подавали західні ЗМІ. Тобто джерело в основному були журналісти. Сьогодні вже президент отримав від американської делегації проєкт плану миру і заявив, що готовий до конструктивної, чесної і оперативної роботи. Про оперативну роботу, от терміни ми окремо з вами поговоримо. Але за цю годину е, останню дуже багато інформації було е, звідусіль, із Вашингтона в тому числі. І от прес-секретарка Білого дому, вона зауважила, що ці двадцять вісім пунктів – це не м, повний план. Я правильно розумію? Ваші враження, які ключові заяви ви б на цей час виділили б?
Ну, я, по-перше, відзначив би, що ми не бачили самого плану. Цитування окремих пунктів – це одна річ, а треба дивитися весь план в цілому. Тому що от двадцять вісім пунктів, якщо е, згадати цитування, ну, набереться десь пунктів десять приблизно, не більше. Тобто дві третини плану нам невідомо. Що також цікаво і показово, цитують в основному ті пункти плану, які стосуються поступок України. Ну, один лише пункт, де, я думаю, що Росія навряд на це погодиться, я маю на увазі плата за оренду Донбаса. Взагалі, оцей пункт у мене викликає е, відвертий сарказм, е, тому що, ну, це суто бізнесовий підхід, який е, визива, викликає здивування, нерозуміння і в Україні, я думаю, що і в Росії навряд його сприймуть всерйоз. Тому я поки що, скажу відверто, я ставлюся до цього плану з великим скепсисом. Україна погодилась на переговори щодо цього плану. Оце, оце важливо розуміти. Погодилась на переговори, а не на сам план. Якщо перефразувати відому фразу президента Зеленського, коли йшлася, коли йшла мова про томагавки, він тоді сказав, що Трамп нам, Трамп нам не сказав ні, ні, вірніше, Трамп нам не сказав по томагавках так, але не сказав ні. Так от, якщо е, перефразовувати цю фразу щодо мирного плану Віткоффа Дмитрієва, я б його так називав все ж таки.
Я б так оцінив ситуацію. Ми не сказали так цьому плану, але думаю, що скажемо ні окремим пунктам цього плану. Але це тактика. Ми погоджуємось на переговори, ми йдемо на зустріч Трампу, ми демонструємо готовність домовлятися, шукати компроміси по конкретних пунктах цього плану. Я от навіть можу навести конкретні приклади, як це може бути зараз. Але в той же час, а чи є готовність до компромісів і домовлятися про припинення війни з боку Росії? Я щось не бачу.
Це, до речі, так, я хочу зауважити, що одночасно із виступами у Білому домі Путін виступав, і Герасимов доповідав йому, що буцімто вони захопили вже і Куп'янськ, і Покровськ. Чому саме зараз вони почали такі заяви робити і вийшли в ме- до медіа?
Оце якраз демонстрація силового підходу, що зараз Росія думає про війну, а не про переговори. І е, зверніть увагу, жодного слова ми не почули від Путіна про домовленості, про цей мирний план. Вчора, коли коментував Пєсков публікацію в Аксіос, він теж не підтвердив якісь домовленості чи спільне узгодження цього плану з боку США і Росії. Нема поки що такої інформації. Хоча багато хто вважає, що цей план проросійський, що це план відповідає інтересам Росії. Мій прогноз. З високою вірогідністю частина пунктів цього плану не буде прийнята Україною, а деякі пункти не будуть прийняті Росією. Це чимось буде нагадувати ситуацію з планом, який був в квітні. Тоді Росія не прийняла цей план. У нас були зауваження як мінімум по одному пункту, ну, категоричне несприйняття по Криму, по визнанню російського статусу Криму з боку США, ну і деякі зауваження по інших пунктах. Але там можна було шукати компроміс. Зараз ситуація трохи інакша. Я думаю, що насправді у цього плану така неоднозначна перспектива. То, що, те, що наполягають на швидкому розгляді цього плану, ну ми вже бачили багато дедлайнів. Я нагадаю, про сто днів, вірніше, два тижні для досягнення миру, сто днів до Пасхи, до Великдня, потім теж були дедлайни, ну і жоден дедлайн поки що не спрацював. На сьогодні я не бачу особливої перспективи, перш, перш за все, тому що Росія не готова до припинення війни. Нинішні заяви Путіна – це про війну, а не про домовленості щодо припинення війни. Росія, на превеликий жаль, вона зараз робить ставку саме на війну. Росіяни хочуть зараз дійсно захопити хоча б деякі українські міста для того, щоб продемонструвати свою перевагу. І поки вони або не досягнуть своїх цілей, або не, нам вдасться стабілізувати фронт, от до цього моменту я не бачу перспектив жодних серйозних домовленостей. Переговори можуть розпочатися, це можливо, якщо росіяни на це погодяться, але передумов для конкретних домовленостей на сьогодні немає.
Один е, із пунктів, е, про який говорила Україна, це припинення вогню по лінії боєзіткнення. Чи можуть сторони зійтися на цьому? І наскільки е, Сполучені Штати готові все ж таки схиляти е, Україну до виходу з Донецької області? Адже заявляють агресивний режим е, підписання угоди.
Ну, по... Ну, слухайте, от зараз я повернусь до терміну агресивний режим підписання угоди, але спочатку, для того, щоб відбулася домовленість про припинення вогню вздовж лінії фронту, я буду казати не про лінію боєзіткнення, а про лінію фронту. Оце буде точно, конкретно, і всі будуть розуміти, про що йдеться, а не використовувати ефемізми. Так от, Україна давно готова до такого формату припинення вогню. Ми про це домовились з США ще в березні поточного року. Росія не готова. І є проблема в тому, що нема стійкої стабільної лінії фронту. Або її треба зафіксувати, от домовитися, що все. А ми, от як це було з Мінськими угодами, ну там була все ж таки відносно стабільна лінія фронту, коли домовлялися про неї, хоча теж були проблеми, там як її фіксувати, на яких саме рубежах, до Дебальцева чи після. Але тим не менш, все ж таки тоді хоча б відносна стабілізація лінії фронту була. Зараз, на жаль, стабільної лінії фронту немає. І головне, немає згоди Росії на такий формат. Щодо виведення українських військ з Донбасу. Одностороннє виведення українських військ з Донбасу без гарантії припинення вогню, воно не тільки нічого не дасть, воно лише буде стимулювати Росію продовжувати війну і висувати нам нові вимоги. Тому сам по собі цей окремий пункт, він нічого не значить. Він не є гарантією припинення вогню, особливо коли ми говоримо про Росію. Відносно агресивного графіку, я вже сказав про терміни. Дедлайнів від Трампа ми чули багато. Але питання, а де Росія? Де згода Росії? Де переговори з Росією? Якщо ми говоримо про агресивний графік, де е, участь Росії? Росія погодилась на агресивний графік? Де будуть переговори про узгодження конкретних пунктів цього мирного плану?
Відповіді на це запитання немає. Якщо ми не будемо мати відповіді на це запитання, знаєте, можна називати як завгодно, агресивний графік або якийсь там е, чудотворний графік. Ці визначення не матимуть жодного значення, якщо не буде конкретних переговорів і якщо не буде згоди Росії на конкретні переговори. Тому е, поки що ці е, такі е, дуже яскраві слова на даний момент нічого не значать.
І в цей же час у Вашингтоні Конгрес підтримує законопроект щодо санкцій, в якому Трамп наполягає на тому, щоб йому дали право в ручному режимі вмикати санкції, вимикати. В цьому плані також говорять, який був опублікований журналістами, йдеться і про санкції, які буцімто Сполучені Штати готові зняти з Р Ф у випадку, якщо буде підписана угода. Завтра, двадцять першого листопада, вже починають працювати санкції, які б'ють по Роснафті і е, Лукойлу. Цей інструмент, вторинні санкції, е, може в руках е, Трампа змусити Путіна сісти, як ви кажете, він відмовляється, він хоче продовжувати війну. Вони можуть змусити його все, все ж таки посадити за стіл переговорів?
Ну, що стосується санкцій проти Лукойла, Роснефті, навіть їх оголошення вже дало певний ефект. Вдарило дуже сильно по Лукойлу, значною мірою по Роснефті, втрата значної частини доходів від експорту нафти. Повністю це не припинить експорт російської нафти, особливо в Китай і частково в Індію, і навіть в Туреччину. Самі по собі санкції не дадуть однозначного ефекту. Санкції можуть послабити Росію, але санкції самі по собі не посадять Путіна за стіл переговорів. Я давно про це кажу, з двадцять другого року. Не треба бачити санкції як якийсь дивовижний інструмент, який одномоментно вирішить всі проблеми. На превеликий жаль, ні. Історичний досвід, зокрема санкції по Ірану і Північній Кореї, свідчить, санкції не дають абсолютного ефекту. Вони можуть послабити країну, проти якої введені, але вони не примушують цю країну виконувати відповідні вимоги. Це навіть називають в теорії парадоксом санкцій.
Пане Володимире, на жаль, я б з вами ще говорила, але будемо чекати нових новин.
Тому не варто.
Я думаю, вони вже завтра з'являться, можливо, сьогодні вночі. Я дякую за вашу участь в нашому ефірі. На зв'язку зі студією був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента».